Письменнику українському.
Сьогодні йде війна не України з Росією, не Росії з Україною. Сьогодні йде війна зі сталінським минулим, з комуністичним минулим. І поки ми не подолаємо його, ми не будемо вільні. Німеччина пройшла процес денацифікації. Пострадянський простір, окрім країн Балтії, ще не пройшов процесу декомунізації. Мертві хапають живих. Я не можу уявити собі повоєнну Німеччину, на чолі якої стояв би штурмбанфюрер ес ес. В Росії президент, він же резидент. Додали одну літеру і зробили з резидента президента. Оце те минуле, що тягне за собою і Росію, і всіх навколо, всі навколишні країни. Ті, які не можуть змиритися з тим, що світ рухається в інакшому напрямі. Ті, хто не можуть змиритися з тим, що і Росія колись стане демократичною. Владас Бразюнас, литовський письменник, прислав мені лист, звернений до європейських лідерів, які підписували люди в різних країнах з приводу ситуації у нас. І немає різниці між людьми, в принципі. Є просто люди і нелюди. І треба на цьому зупинитися, і треба кожному визначитися, по який бік барикад він стоїть.
Ну, сьогодні День миру. Всесвітній день миру для письменника. Ця е, назва як ніколи актуальна в цьому році для українських письменників, взагалі для українських е, людей і для всіх людей у світі. Ми закликаємо всіх до миру, ми закликаємо всіх об'єднуватися, відповідно обійматися, бо як ще можна продемонструвати те, що ми всі дружимо і всіх любимо, і всіх обіймаємо. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.